То найстарший вірменська народна казка. Жив собі у господаря віслюк. Захворів він якось і не зміг уже працювати. Подумав господар тоді. Навіщо даремно годувати віслюка? Краще відведу його в гори. Так і вчинив одвів у гори, а сам повернувся додому. Що робити бідному віслюкові? Знайшов собі в горах печеру і став у тій печері жити. Вдень пасеться, молоду траву їсть, а вночі в печеру ховається, спить там. Так минув місяць, а за ним другий і третій. Видужав віслюк, повеселішав, сил набрався. Одного разу побачили віслюка вовк та лис, які в цих горах жили. Побачили та й вирішили його з'їсти. Але силою його вже не візьмеш. Такий дуже й став. Тоді лис і каже де сила не допомагає, там треба хитрощами діяти. Пішли вовки з лисом до віслюка та й кажуть Давай, сусіде, знайомитись. Познайомилися. Лис тоді знову. Якщо ми вже сусіди знайомі і живемо поблизу в тих самих горах, то треба нам жити за законом цих гір. А закон такий. Молодший має підкорятися старшому, тож треба з'ясувати, хто з нас трьох найстарший. Першим заговорив вовк. Я той самий вовк, що ці гори посіяв, а горам цим уже мільйон років. А я, каже лис, той самий лис, який ці гори поливав. Тому вони такими високими стали. І справді, ви таки дуже старі, каже Віслюк. А от скільки мені років, я вже й не пам'ятаю. Та про це не важко довідатись. Коли я народився, мій господар на лівій задній підкові. Викарбував число й той день. Ви обидва старі, а старість це сестра мудрості. Тож ви грамоту добре знаєте. Прочитайте, прошу, що там у мене написано? По тих словах віслюк підняв задню ногу. Дай, ну я подивлюсь, що там у тебе написано? озвався вовк і підійшов до віслюка ззаду. А той тільки цього й чекав, як ударив вовка межи очей, з того й дух вилетів, упав і не ворухнеться. Ну, а тепер ти, брате лис, сусідонько дорогий, підійди, поглянь. Може, розбереш, що там написано? каже Лисові віслюк, і знову задню ногу піднімає. Бачить лис кепська справа. Відійшов від віслюка якомога далі та й каже. Друже, ти серед нас найстарший. Ось вовк, як тільки дізнався про твій вік, той закляк від подиву. То бувай здоров, сусіде, сказав і чимдуж назад у гори.